Цього року, в День захисту дітей, адміністрація університету зробила сім'ям особливий подарунок, відкривши центр підтримки сім'ї. Так, на радість студентським дітям з'явилось наше дітище «Студентський лелека». Тож, врешті-решт, що важливіше – батьківство чи кар'єра? Одразу задався питанням дебатний клуб СумДУ. Відповідь експертів була переконливою: якщо створюються можливості, одне одному не заважає. Семінари-тренінги підхопили ініціативу просвітництва з питань відповідального ставлення до сім'ї та батьківства та продовжували популяризувати сімейні цінності. Університет знається на потребах молодих сімей, тож створює необхідні умови для успішного поєднання навчання та батьківства. Психологічні тренінги для студентів, які лише починають сімейне життя, зайняли чільне місце в нашій системі виховання. Ми не хотіли б перебільшувати, але задоволення дітей, які приходять до центру підтримки сім'ї, предмет наших гордощів. Ми працюємо від душі. Для того, щоб дітки не нудьгували, ми пропонуємо їм все, що вони так люблять: іграшки, книжки, матеріали для ліплення, малювання, аплікації, а ще спілкування з новими друзями. Одним із найяскравіших стали враження від сімейного свята «Мама з татом можуть все». Байдужих не залишилось. Малюки, їхні батьки, організатори та просто перехожі зайвий раз пересвідчились у захопливості дитячого азарту. В проект «Студентський лелека» університет увібрав найширше розмаїття зусиль та ідей. Науковці, студентський актив, громадськість плідно співпрацювали упродовж всього проекту. Будучи одержимими у бажанні надалі поширювати дружні до сім'ї ініціативи, ми повезли свої ідеї до Шостки, Охтирки, Ромнів та Конотопу. Для того, щоб ідея прижилась, ми приклали максимум зусиль. Підтримка зацікавленості до ініціативи у студентів – наш пріоритет. Щоб вони не нудьгували, занурюючись у тему рівноправ'я чоловіків та жінок, ми створюємо наближені до життя тренінги. Так, вперше на Сумщині було проведено гендерне спортивне орієнтування. Студенти вчились домовлятись в парі та доглядати за дитиною. А ще хотілося б пригадати акції волонтерів про відмову від шкідливих звичок, заходи з пропаганди здорового способу життя від студентської соціальної служби, тематичні бібліотечні виставки та конкурс студентських есе. І все це можна було б об'єднати одним переконанням: батьківство – це сучасно. Університетська родина за вічні родинні цінності.